Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти про те, які послуги ви маєте отримувати, сплачуючи квартплату. Простіше кажучи, це утримання будинків та прибудинкових територій. Для початку розповім, як обліковується цей тариф. Наприклад, у вас квартира на п'ятдесят квадратних метрів. Для того, щоб врахувати цей тариф, береться за основу саме площа вашої квартири. Звісно, в ній ніхто не прибирає з комунальників, це ваше приватне житло, але для тарифу потрібна саме ваша площа вашої квартири. За один квадратний метр цієї площі ви сплачуєте зараз за тарифом близько шести-семи гривень. Тобто, якщо ваша квартира на п'ятдесят квадратів, то ви за місяць сплачуєте квартплату близько трьохсот-трьохсот п'ятдесяти гривень. Якщо квартира на сімдесят, це зазвичай трикімнатні квартири у Києві, в більшості будинків, це буде близько чотирьохсот п'ятдесяти гривень на місяць. Додам, що останній раз тариф змінювався влітку дві тисячі сімнадцятого року, кардинально так. До того він був в два рази нижчий, близько трьох гривень за квадратний метр, потім підвищили одразу більш ніж у два рази до шести-семи гривень. І, звичайно, киянам після цього обіцяли просто послуги на рівні космосу, що все буде чисто, все буде прибиратися і так далі. Але насправді ви самі можете оцінити стан вашого під'їзду, в якому він стані. А допоможе вам цьому моє роз'яснення по переліку послуг і терміни їх виконання. Для цього ми беремо розпорядження Київської міської державної адміністрації, в народі К М Д А, розпорядження від дев'ятого березня дві тисячі одинадцятого року за номером триста сім. Тоді його підписував голова К М Д А, тодішній Олександр Попов. Тобто саме це розпорядження К М Д А регламентує якість послуг і терміни їх надання. Так, значить, ми заходимо в розділ «Структура, періодичність та строки надання послуг з утримання будинків та прибудинкових територій». Так, шукаємо пункт номер два. І в цьому пункті є терміни і перелік цих послуг. Так, що ми тут бачимо? Значить, вологе підмітання сходових площадок і маршів перших трьох поверхів. Тобто перші три поверхи, ваш двірник має це робити, підмітання щоденно, крім вихідних та святкових днів.
Далі, миття сходових площадок і маршів перших трьох поверхів. Це відбувається два рази на місяць. Тобто раз на два тижні, умовно, ви маєте бачити двірника, який миє підлогу на перших трьох поверхах вашого під'їзду. Так, вологе підмітання сходових площадок і маршів вище третього поверху. Тобто, якщо ви живете на, скажімо, сьомому, восьмому чи дев'ятому поверсі, два рази на місяць ви маєте бачити двірника, який проводить вологе підмітання. Миття сходових площадок і маршів вище третього поверху. Це також має відбуватися два рази на місяць. Так, йдемо далі. Вологе протирання поручнів, підвіконь, віконних огорож. Тобто візьміться за, доторкніться до поручня у вашому під'їзді і гарантую вам на відсотків вісімдесят, що ви відчуєте, як цей поручень вже не мився кілька років, на ньому живуть мільйони мікробів. Але може вам і пощастить, і поручень буде чистий. Значить, один раз на місяць протирання поручня має відбуватися. Так, вологе обмітання пилу, павутиння, бруду із стін, стель, сітчатих огорож ліфтів. Це один раз на місяць. Насправді, от нещодавно йшов пішки вниз на вулицю, потрібно було вийти, і побачив, що вікна в кутках вікон нашого під'їзду є павутиння. Тобто в нас саме ця послуга з підмітання і прибирання цього павутиння не виконується, а має виконуватися раз на місяць. Тобто, в принципі, у вас павутиння не має бути в під'їзді, якщо його раз на місяць прибирати. Миття вікон у під'їздах два рази на рік. Подивіться на ваше вікно, інколи через скло навіть не видно вулиці. Так, далі. Так, контроль за своєчасною заміною електроламп на входах до під'їздів, у вестибюлях та на сходових клітинах. Насправді забудьте про те, що ви маєте купувати лампи і замінювати їх саме у під'їзді. Це мають робити представники ЖЕДів. Колись мені один головний інженер намагався розповісти те, що це мають робити самі мешканці будинків. Це повна маячня, на це виділяються кошти, і насправді дуже багато цих коштів, мабуть, йдуть не туди, куди потрібно. Адже від багатьох людей чую те, що вони самі замінюють ці лампи. Звісно, цю лампу вам не замінять одразу, якщо ви надішлете скаргу, то в кращому випадку на наступний день вам цю лампу замінять. Але сам принцип в тому, що якщо ми навчимо комунальників слідкувати за цим, то вони це будуть виконувати. А насправді це щоденно має двірник проходити, якщо ви в десятиповерхівці живете, з першого по десятий поверх, і перевіряти стан цих ламп. Якщо якась згоріла, він має її замінювати. Або звертатися до свого ЖЕДу і там мають принести цю лампу, замінити. Здебільшого мешканці Києва замінюють ці лампочки самі. Ну, от такий перелік послуг. Тут їх, в принципі, багато, і дератизація є, але це прослідкувати майже неможливо. А такий от основний набір послуг. Тобто тепер ви знаєте, що перші три поверхи мають як мінімум підмітатися бруд щодня. Насправді це не завжди виконується. І тепер друга частина цього випуску присвячена тому, чому це не виконується і чи мовчати, чи не мовчати нам. Бо насправді дуже багато чую таких думок, що зараз от відбувається війна на сході країни, в деяких містах люди взагалі раді тому, що просто є опалення в квартирах, про яку якість послуг ми говоримо у Києві і, і так далі. Але зачекайте, це просто повна нісенітниця в тому, що ми не маємо так думати. Є тариф, є послуга, за тарифом ми сплачуємо. Якщо відштовхуватися від таких думок, що чому ми маємо там вимагати покращення послуг в такий важкий час, то я скажу вам так, що ще до повномасштабної війни я щороку сотні таких коментів чув і від чиновників, і від тих, хто їм підтанцьовує, що собі там сидіть мовчіть, це квартплата триста п'ятсот гривень на місяць, це ні про що, як думають комунальники, намагаються це завжди нам подати. Тому от яку плату ви сплачуєте, такі послуги ви й отримаєте. Ні. Є розпорядження про підвищення тарифів, розпорядження, яке регламентує ці тарифи, усе це прописано і все має чітко відбуватися, надаватися вам послуга. Для прикладу, ви йдете в магазин і купуєте там якийсь торт, скажімо, торт. Приносите його додому і бачите, що він вже непридатний до споживання. Ви, звісно, йдете з чеком до магазину і вимагаєте повернення або грошей, або надання вам торту, який би відповідав вашим очікуванням. А саме ви можете його з'їсти і нічого з вами не буде. Так само послуга якась, ви заплатили за цю послугу, ви маєте отримати якісну послугу. Якщо вона не якісна, ви або вимагаєте гроші назад, або вимагаєте, щоб ця послуга була здійснена так, як потрібно. Насправді відбувається деколи, якщо ви будете надсилати скарги стосовно перерахунку за квартплату, але вам перерахують в кращому випадку гривень двадцять-тридцять, це, звісно, ні про що, але заради принципу можна це зробити. Проте там досить важко довести те, що, наприклад, двірник у вашому під'їзді не підмітав місяць. Як ви це доведете? Майже неможливо, на те і розраховано. Але, як мінімум, якщо ви бачите, що стан вашого під'їзду багато бруду, павутиння, він не прибирається, то раджу вам скаржитись на п'ятнадцять п'ятдесят один, такий сервіс є у К М Д А. І зазвичай реакція, як мінімум, буде в тому, що з цього п'ятнадцять п'ятдесят один спеціалісти передають цю заявку на ЖЕД. Усе це фіксується і, як мінімум, ЖЕДу, житлово-експлуатаційної дільниці, колишні ЖЕКи, вам подзвонять і зазвичай вони намагаються пояснити, що в них або не вистачає двірників, або тариф дуже занизький, тому нема лампочок, тому щось не прибирається, і будьте готові до того, що вам будуть це розповідати. Але я ж кажу, є тариф, якщо він такий є, значить щось він виходив у сімнадцятому році і досі він діє, ні, то тоді підвищуйте тариф. А підвищувати тариф, ми вже таку пастку потрапляли, коли по три гривні було за квадратний метр, квартплата стала потім шість-сім. Перед тим, як її підвищити до шести-семи, ми чули, що послуги будуть просто супер виконуватися. Насправді вони як були на три гривні, так само і на шість, на сім. І, умовно кажучи, якщо в подальшому підвищать тариф, скажімо, до п'ятнадцяти гривень. Одна справа, аби ми отримували якісні послуги, то ще можна було б про щось розмовляти. А якщо це так буде саме, як після літа сімнадцятого року, коли тариф підвищили, а послуги не покращилися, то у чому тоді суть? Тому вимагайте нормального прибирання вашого під'їзду. Якщо бачите, що він погано прибирається, потрібно скаржитися, і тільки таким чином ми навчимо комунальників працювати якісно.
Адже усе налаштовано на те, що ніхто не скаржиться, усіх все влаштовує, тому можна робити тяп-ляп, аби було, а грошики вам, коли ж надсилають квитанцію за плата за квартиру, то ніхто ж там ні, нікого не цікавить, чи є у вас ті гроші, чи нема, чи вас влаштовують послуги, чи не влаштовують. От вам прислали, надіслали вам на триста чи на п'ятсот гривень за утримання будинків та прибудинкових територій, будьте ласкаві, сплачуйте. Ну і більшість киян е, свою місію виконують, вони сплачують. І що отримують натомість, інколи є великі питання. А так, якщо буде багато скарг, то комунальникам буде вигідніше просто робити свою роботу так, як потрібно, адже все рівно вони будуть змушені це все зробити. Тому такі от справи.